Усім привіт! Ви на каналі Kate Like. І сьогодні у мене дуже цікаве відео з Тока Бока. Підпишіться на мій канал, поставте лайк. У мене сьогодні дуже цікава історія. Ну що ж, і ми зараз її розпочинаємо. Скільки зараз хвилин? 10. Ну, думаю, вже можна збирати. Думаю, сьогодні же вихідний. Ура! Нарешті сьогодні вихідний, можна більше поспати. Ну, вже багато годин, краще вже дівчат будити. Дівчата, вставайте! Ми сьогодні взагалі ми збиралися йти не за новими улюбленцями. Хоч у нас тут вже і коти Пушини є. Зараз встаю. І ти теж вставай. Що? Тільки я одна буду просинатися. Я не хочу одна. Зараз встаю. Зато я вдягнуся швидше. Поспоримо. Добре. Так. Добре, поспоримо. Все, я вдягнулась. Що? Я не знаю, як ти це робиш. Оце? Ні. Чи так? Не знаю. Ось це. А це у мене для гімнастики. Ну що, я роблю гімнастику, але зараз у мене не гімнастика. Не знаю, що тягнути. Так, сакати виріши швидше. Ось це? Не знаю. Ось це взагалі для акробатики. Ось це взагалі для плавання. Ось це взагалі для плавання. Коротше, вдягну це мій найулюбленіший костюм, що є. Я все. Я готова. Все добре, вдягнуся теж. Ну все, ходімо за улюбленцями. Хоч в нас вже і є два коти Пушина, це не означає, якщо хоч в нас і є всього два коти Пушина, а ви хочете більше, то це не означає, що треба і 100 таких улюбленців. Ну ладно, ну добре, я одягнусь.
Хочеш цей програвач? Ні, зараз він мені не потрібен. Та тільки на роботу він такий мені потрібен. Добре. Все. То есть наоборот. Все, ми готові. Все, ми готові. Добре, зараз ми вже теж готові. Плюс-мінус. Яке ще плюс-мінус? То що взагалі означає? Плюс-мінус то це означає, що це ще ми не повністю не вдягнусь. Позавтракаємо потім. Ходімо вже за цими вашими улюбленцями. Ура, нарешті! Так, за що я зараз вдягну? У мене є окуляри, я нічого не буду вдягати. А я вдягну зараз це. Тоді я цю заколку. Я все. Я все. Може, краще поміняємось? Ну, добре. Я все. Я теж все. Добре, тоді ходімо. Зараз ми ще не все. Та скільки можна? Все, тепер готові. Добре. Треба ще буде для них лежанки купити, треба буде ще для них там ще корм купити. Так, говорили, де вони там продаються? Вони продаються в ось такому магазині. Все. О, іграшки. А можна мені, будь ласка, іграшку? В тебе їх там і так ціла гора. Ну. Пліз. Пліз. Пліз, будь ласочка, будь ласочка. Добре, давай. Мій план спрацював. Дякую. Вау, скільки там всього. Так, мені. Якщо що, в нас налічка потім. Добре. Мені, будь ласочка. Ні, цей набор не хочу. Мені, будь ласка, у цих ляльок. Добре, упаковуйте, в нас тут є упаковка. О, клас! Якраз мені потрібні вони.
А ще ось такі м'ячики. Усі. Добре, я візьму зараз усі. А можна мені і те для докладу? Мені потрібно у школу. Але в тебе їх там ціла гора. Будь ласочка. Please. Добре. Навчилася я їх хитрому плану. Ці майстри. Мені. Що тобі? Мені, будь ласка, ось таку. І ще мені потрібен глобус. Добре. Не думала, що мій магазин і скуплять за 2 дні. Ось це. І ще ось цей глобус. Ось. Ой, ще мені оце потрібно. О, мені ще оце потрібно. Все, готово. Добре, у ваш підвал коробок. Все. Ходімо. Дивись. Дивися, який набор різної техніки. В тебе цих наборів ціла гора. Please! Please, будь ласочка, будь ласочка. Все досить добре. Дякую. Так, що я візьму? О, тут ось така картина є. Ні, її я збирати не буду. О, мені потрібен чайник. Що мені ще потрібно? Ось такий чайник. Так. Упаковочну. Раз. Два. О, швабра. Швабру, думаю, теж візьму.
Так, тут ще є така фотографія. Її теж візьму. О, а це що? Не знаю, що це, брати не буду. Ось це я візьму. Так. Як воно там паковується? О, ось так от. Так, і ще. О, ще візьму оце. Так. Я взяла це. Ще мені потрібна оця кастрюля. Ось. Так, я все взяла. Угу. Да, все. Більше мені нічого не потрібно. Це рація? Так, 100% рація. Ну все. Давай зараз. А це можна все запакувати? Звісно, не можна. Добре. Так. Що я візьму? О! Ой, я полетіла вітром. Вау! Дивіться, скільки техніки! Але в тебе цієї техніки ціла гора. Please, please. Добре, бери. Бери, поки мене оглохли. Ура! Так, що я візьму із техніки? Тут ще є камера, ні, вона мені не потрібна. Так, потрібен мені точно комп'ютер. Вау, який він тут прикольний! З різними котами. Ось такий кот, і ось такий, ось такий, ось такий. О! Сендвіч, сендвіч кот. Все, я беру його. Добре, упаковуйте. Може, щось вам ще? Так, що це, будь ласка? Добре. О, що оцей планшет? Оце, якщо що, верну на місце і візьму ось такий чорний. Так, щось, можливо, вам ще? О, ось це мені потрібно, оцей фотоапарат. Ось теж. Теж в упаковку. Добре, беріть. У вашу гору цих подарунків.
І моє ще не забудьте. Як їх можна не забути, якщо їх тут ціла у вас гора? Ви скупили майже весь наш магазин. Тому що у вас тут дуже все прикольно. Ну все, ходімо далі. Так. О, а ось. Ні, о! Ти знову там щось знайшла. Щось там, те, що нам не зовсім не потрібно. Ні, я знайшла якраз питомця. О, молодець, ми зараз їх брати будемо. Так. Може, візьмемо лінівце? А що, справді, можна взяти і лінівце. Дасть я вімкну музику, щоб вам було краще. Це така музика? Ну да. Ну, добре. Так, що ми заведемо? О, це хом'ячок? Нічого не розумію, що, хто це, що це? Який це? Я не розумію. Я не вмію читати. Читати, то есть. Що? Тому що ви не бачите, що тут написано японською, тому ви прочитати не можете. Ось що означає. Ну, все добре. Так. Ось, беріть те, що вам потрібно. Ви що? Що, ви лис? Так, я лис, але не чіпайте мене. Усі заздрять те, що я лис. Взагалі, що це за лис? Ще й навчений такий. Ну ладно. Так, я думаю, його візьму. Він такий милий. Думаю, це все таки хом'ячок. О, так, це хом'ячки ж. Так, це хом'яки. Так, ми беремо хом'ячки. Угу. Так. А, допоможіть, на мене напала змія. А! Мамо, ти що? Це ж домашня змія. Вона не кусається зовсім. Написано домашня змія, зовсім не кусається, її не бійтесь. Е, е.
Мама спугалася змії, котра домашня. Це інших треба пугатись. Так, і що тут на папугу напали? Так, все, що тут ще є? Може, ми ще когось заведемо? Ну, ні, більше нам нікого не треба. О, кузнечик. Ой, холодний. І чого він холодний? Він що там на вулиці 100 років був? Не думаю, що він там був 100 років. Ну ладно, брати його не буду. Якщо уж нікому не подобається. Ну все. А із котиків і собачок ми точно візьмемо ось таких. Добре. Мені кажеться, вони дуже гарні. А лінівця брати будемо? Ти що, здуріла, якого ще лінівця? Ну, добре. Так, зараз тоді, якщо ж він не потрібен, то. Ой, точно він не потрібен. Дивись, який злодіян. Що? Ти з нас з клітки вискочив? А ну-ка повернись! Повернись, крадіюхо. А ну-ка повернись. Вибачте, нас тут лінивець. А ну-ка повернись. Поверни, я тобі говорю. Не звучи тут мені. Ага. Ось і попався, все, більше не вискочиш. О, клас, вентилятор. А, що, блін, його викинув? Але після нього ще й жарко. Фу, то есть холодно. Так, що все, ось ми взяли. Треба ще тепер взяти речі їм. Їм треба взяти корм. Так, зараз я його понесу в подарунки. У вас що, не упаковується корм? Не упаковується. Потім пожалуюся в інтертоп в інстаграм.
Придеться понести просто в руках. Може, хоч щось можна тут більше упакувати? А, знаю. Ось тут ліжанка, все, на неї клади все. Так, ще потрібне. Що ще потрібне? Сама не розумію. Так, не знаю, думаю, що потрібен м'ячик. Тут ще є кісточки. Ну, давай. Та ні, нічого брати тут не треба. Так. Може, розчіску візьмемо? Давай. Дві ось таких. Все. О, а тут є мишка. Мишку теж візьму. І ще візьму косточку. Все. Все, я зібралась. Ох, стільки речей, що ж уявити не можна. Ех, ну, блін, а ну як усе це нести? Добре, зараз. Так, зараз. Мені ще треба кое-що тут купити. Так. Містер Топ. Що мені тут потрібно? Ні, для гамбургерів не потрібно. Я візьму. Піцу не буду брати. О, нам треба шоколадне молоко. Так, що ще? Ось таке. Полуничне молоко. Ще ось такий кефір. Угу. Масло. Що ще? Мандарин, морковь, яблуко, помідор, два ананаси, капуста. Не влізає. Капуста, риба, креветка, оця сосиска, дві ось цих, м'ясо, хліб, батон. Більше нічого не влізає. Все. Мені, будь ласка, оці два пакети.
Добре. Ось беріть гроші. Угу. А ну-ка заплачте в моєму магазині. Ой. Який строгий дядько. А я свалую. Все, я сваловала ваши деньги. Не бреши мені під вухом. Я викликаю поліцію. Що? Яка ще поліція? Все. Дякую, а заплатити? Можу я заплатити? Дякую. Дякую. Ой, скуплю ці гроші. І собі на пам'ять ще одну грошинку. А ну-ка не воруйте тут мені під носа, взагалі тут це мої грошинки. Упс. О, і нам ще, будь ласка, оцих два. Добре. Заплачуйте. Ось. Все. Ой! А! Капець. Все. Дякую за покупку, приходьте к нам ще. Добре, перейду. Ну, дає цей пакет. Нічого більше не влізає. О, а ось так от влізає. Сама зараз хрумкаю. Все, я все взяла. Добре. А тоді говоримо нашим підписникам дякую за наше відео. Ну, не підписникам, а ще того, хто передивився наше відео. Обязательно поставте лайки, підпишіться на мій канал. І всім вам удачного дня. І усім пока!